Sebto презентує.
Понеділок, 26 серпня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 256. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону, ставай частиною спільноти, завдяки якій Sebto створює подкасти. Доброго ранку! Спершу важливе оголошення. Сьогодні 26 серпня, а у п'ятницю вже буде 30. Sebto ранкового допіо не чекай. Натомість ми готуємо для тебе вечірнє розе. Його можна слухати лише на Патреоні. А тут ми почуємося вже у вересні. І на тебе чекатиме сюрприз. А от в Венесуелі жодних несподіванок. Тамтешній Верховний суд ратифікував перемогу Ніколаса Мадуро на президентських виборах 28 липня. Голова суду Каріслія Родрігес заявила, що вони з колегами розглянули матеріали венесуельської ЦВК та погодилися, що Мадуро переміг. Рішення суду не може бути оскарженим. Опозиція опублікувала дані про 83% опрацьованих голосів. Згідно з ними, опозиційного кандидата Едмундо Гонсалеса підтримали 67% тих, хто проголосували. За даними ЦВК, Мадуро набрав 51% голосів виборців, а Гонсалес – 44%. Опозиція стверджує, що втручання Верховного суду у виборчий процес є неконституційним, адже ця інституція не має права виконувати будь-які виборчі функції. За даними ООН, на антиурядових акціях вбили щонайменше 23 протестувальники та майже 2,5 тисячі заарештували. Мадуро називає демонстрантів екстремістами та фашистами. Серед арештантів є також опозиційні політики. Лідерів опозиції уряд звинувачує в тому, що вони підбурювали військовослужбовців до скоєння злочинів. У Венесуелі також ухвалили закон, що посилив контроль за діяльністю неурядових організацій. Державних службовців, які мали погляди, що не збігалися з лінією Мадуро, звільнили. Ратифікація з боку Верховного суду дає Мадуро ще один шестирічний термін. Якщо він таки розпочнеться у січні, то політик перебуватиме при владі до 2031 року. Мабуть, варто сказати, що найменше до 2031 року. Мадуро лише 61. За 6 років йому буде 67. Дитячий вік для сучасної політики. У п'ятницю ми згадували, що у Чикаго завершився Національний з'їзд Демократичної партії, на якому офіційно номінували Камалу Гарріс і Тіма Волца. Обіцяли минулого разу розповісти про це дійство, яке традиційно називають конвенцією, а тепер не знаємо, з якого боку підступитися. Мабуть, з узагальнення.
Ну, це була подія. З тих, знаєш, подій, на які хочеться купити собі квиток в перший ряд, як на хороший концерт улюбленого виконавця чи виконавиці. Дуже загальне враження, з'їзд був більше про вайби, ніж про конкретні рішення чи пропозиції. Але вайби – це теж дуже важливо.
I made a lot of mistakes in my career, but I gave my best to you. For 50 years, like many of you, I've given my heart and soul to our nation.
У своїй кар'єрі я зробив багато помилок, але я зробив усе, що міг. Упродовж 50 років, як багато хто з вас, я віддавав нашій країні свої серце та душу. Так завершив свою промову Джо Байден у перший вечір з'їзду. Президент виступав майже годину після того, як його на сцену запросила донька Ешлі Байден. Політик втирав сльози, натовп аплодував і скандував «Спасибі, Джо». Байден детально розповів про свої досягнення та за кожної нагоди підкреслював внесок Камали Гарріс у ці успіхи, коли, наприклад, йшлося про зниження цін на інсулін і прийняття закону про безпеку зброї. Не обійшлося і без Трампа. Про нього Байден теж додав, звісно, без особливого трепету чи вдячності. Політик також відкидав припущення, що він ображений через те, що його змусили знятися з президентських перегонів. «Я люблю свою роботу, але свою країну я люблю більше». Камала Гарріс у перший вечір з'явилася на сцені як справжня зірка. Спершу проморолик під Freedom Бйонсі, а потім і несподівано сама політикиня з мікрофоном у руках.
Good evening, everyone.
Загальне послання з'їзду просте. Трамп – це хаос і власні інтереси, Камала Гарріс – стійке лідерство і реальні справи для людей. Узагалі Трамп, звісно, фізично не був присутнім, зате метафізично його дух витав там постійно. Washington Post порахували, що лише у перший вечір конвенції про Дональда Трампа згадували 150 разів. Демократи не просто накинулися на нього зі своїми звичними жорсткими нападками. Нью-Йорк Таймс пише, що Байден сконструював Трампа, а Камала Гарріс намагається його зруйнувати. Sebto коли Байден ще був кандидатом, то його штаб помістив опонента під збільшувальне скло, максимізуючи усі загрози. З'їзд демократів і кампанія Гарріс тепер вже не стільки акцентуються на небезпеках Трампа, вони його просто висміюють. Наприклад, Барак Обама жартував про одержимість Трампа розмірами натовпу, а Кеннан Томпсон з SNL прийшов з реквізитом, взяв книгу на 900 плюс сторінок, щоб розкрити тему проєкту 2025. До речі, ми за цю тему також плануємо взятися, тому слідкуй за новими випусками. Олександрія Оказіо-Кортес сказала, що Трамп продав би країну за долар, якщо це дозволило б набити власні кишені та наповнити жмені своїх друзів з Уолл-стріт. А усім республіканцям, які люблять нападати на неї за те, що у минулому вона була офіціанткою, політикиня відповіла, що з радістю повернеться до цієї професії у будь-який день тижня, тому що немає нічого поганого в тому, щоб заробляти на життя.
Підняли на конвенції і тему віку Трампа. Білл Клінтон зазначив, що йому нещодавно виповнилося 78. Він найстарший у своїй родині і все ще молодший за Трампа. Дісталося і Джей Ді Венсу.
Trust Donald Trump and J.D. Vance to look out for your family? Shoot, I wouldn't let those guys, I wouldn't trust them to move my couch.
Довіряти Дональду Трампу та Джей Ді Венсу піклуватися про вашу родину? Дідько, я б не довірила їм пересунути мій диван. Це була сенаторка від Массачусетсу Елізабет Ворен. На з'їзді були присутні не лише демократи, але й республіканці, колишні республіканці і люди, які раніше працювали на Трампа. Вони говорили про те, чому зараз підтримують Гарріс. Наприклад, Анна Наварро порівнювала Трампа з латиноамериканськими диктаторами, а Стефані Грішем, яка раніше була прес-секретаркою Трампа, сказала, що мораль та співчуття – це не про нього. Під час з'їзду Демократична партія прагнула продемонструвати єдність і уникнути питань, що роз'єднують, зокрема війни у Газі. На вулиці відбувалися пропалестинські протести. Голос Америки повідомляє, що на найбільший протест у четвер, четвертий день конвенції, вийшло кілька тисяч демонстрантів, але все одно акції були значно меншими, ніж передбачали організатори. Протести не стали ложкою дьогтю. У публічних виступах на конвенції тема Гази отримала здебільшого лише короткі згадки. Проте одним з найбільш зворушливих моментів з'їзду став виступ батьків заручника, якого утримує Хамас. Джон Полін, батько хлопця, підкреслив, що Байден і Гарріс наполегливо працюють над звільненням заручників і припиненням вогню, щоб покласти край стражданням невинних цивільних осіб у Газі. Зала добре сприйняла такий меседж. Він з одного боку демонструє визнання серйозності ситуації, але не поглиблює розбіжностей всередині партії. В останній день на сцені знову з'явилася Камала Гарріс з програмною промовою, у якій продовжила протиставляти себе Трампу. За всю кар'єру у мене був лише один клієнт – люди. Єдиний клієнт, якого він коли-небудь мав – він сам. Ви завжди можете довіряти мені. Я буду ставити країну вище за партію та себе. Буду дотримуватися священих фундаментальних принципів Америки – від верховенства права, вільних і чесних виборів до мирної передачі влади. Політикиня пообіцяла нормальність та компетентність, бути президенткою, яка керує і слухає, є реалістичною, практичною, має здоровий глузд і завжди бореться за американський народ. Вона окреслила широкі напрямки своєї політики – захист виборчих і репродуктивних прав, зниження податків для середнього класу та підтримка України.
Жоден з пунктів не був розкритий у деталях. Гарріс зробила також заяву про право Ізраїлю захищатися, водночас наголосивши на стражданнях у Газі та необхідності припинення вогню. Ще з важливого у промові кандидатки. Вона наголосила на тому, що Сполучені Штати завжди мають володіти найсильнішою, найсмертоноснішою бойовою силою у світі. Політикиня також заявила, що ніколи не буде вагатися вживати будь-яких заходів для захисту американських інтересів від Ірану та терористів, яких підтримує Іран. Washington Post зазначає, що ці слова підкріплюють помітний поворот, який стався в американській політиці протягом останніх років. Тепер демократична партія більше пов'язана з військовою спроможністю, активною зовнішньою політикою, поліцією, що викликає чи не найбільше здивування, і є справжнім союзником ветеранів. Це, зокрема, відображається й у позиції щодо України. Нехай і загальні, але все ж однозначні заяви про підтримку нашої держави. Різні медіа також звертають увагу на те, що на цьому з'їзді демократи націлилися на те, щоб повернути собі патріотизм як маркер, адже традиційно це поняття у публічній площині асоціювалося з республіканцями. На конвенції було багато прапорів, скандувань USA, багато білого, червоного та синього. Делегати і делегатки одягали щось зірково-смугасте, на арені роздавали плакати USA, на сцені з'являлися золоті олімпійські медалісти та ветерани. Камала Гарріс у своїй промові підкреслила глибоку любов до країни і відданість її фундаментальним принципам. Ще трішки про вайби з'їзду. Багато жінок одягнули біле. Цей колір був символічним для суфражистського руху. І сьогодні його пов'язують з боротьбою за виборчі та репродуктивні права жінок, а також підтримкою Камали Гарріс. Сама віцепрезидентка у перший вечір з'явилася у костюмі кольору, що нагадує каву з молоком та трішки карамелі від бренду Хлої. Знаєш, як бренд називає колір костюма? Кокосовий коричневий. На з'їзді були манікюрні станції, де можна було пофарбувати нігті у синій колір та прикрасити їх ініціалами KH – Камала Гарріс. Фотограф Лендон Нордеман з New York Times працював на з'їздах і республіканської, і демократичної партій. Він відзначає, що демократи обирали менш екстравагантні луки. Від себе зазначимо, що у порівнянні так, менш екстравагантні, але загалом дуже багато оригінальних виборів, особливо серед головних уборів. Капелюхи у вигляді сиру, кукурудзи, віслюків. Вражає. Характерно, що демократи у мерчі менше використовують обличчя пані Гарріс, ніж республіканці Трампа. Остап Яриш, журналіст «Голосу Америки», ділився у X особистими враженнями ще у перший день з'їзду. Цитуємо. «Демократи дуже заряджені. Чи вистачить цієї енергії, щоб поборотися із запалом республіканців, поки сказати складно.
Але, передавши естафету Камалі Гарріс, Джо Байден точно допоміг кампанії отримати нове дихання. Кінець цитати. На конвенції багато мовилося про надію, новий шлях і тому подібне. Це точно відображає запал від кандидування Камали Гарріс, але місцями дивує, адже вона вже віцепрезидентка. Політикиня не буде новенькою у Білому домі. Ми відзначимо також, наскільки яскраво була представлена сімейність на з'їзді. Діти і дружина Тіма Волца, виступ Дага Емгофа, чоловіка Камали Гарріс, відео від його сина, виступ його доньки, колишня дружина Емгофа, яка підтримує Камалу, донька Байдена, про яку ми вже згадували, внучаті племінниці Камали Гарріс, які разом з акторкою Керрі Вашингтон навчають, як правильно вимовляти ім'я їхньої тітки. Здається, демократи хочуть відібрати у республіканців не лише монополію на патріотизм, але й на сім'ю. Ми продовжимо тему американських виборів. Роберт Кеннеді-молодший, який брав участь у президентських перегонах як незалежний кандидат, вийшов з гри і оголосив, що підтримує Трампа. На вихідних він приєднався до Дональда на сцені мітингу в Аризоні. «Хіба ви не хочете президента, який знову оздоровить Америку?» – сказав він. Зазначимо, що Кеннеді-молодший відомий антиваксер. Ну хто ж, окрім нього, може більше знати про оздоровлення? Аксіос пише, що конкуруючи з двома не дуже популярними кандидатами Трампом і Байденом, Кеннеді стабільно отримував близько 10% підтримки. Але старт кампанії Камали Гарріс погіршив ситуацію для нього. Демократи, які віддавали перевагу Кеннеді, а не Байдену, швидко перейшли до нової кандидатки. Кеннеді-молодший каже, що призупиняє, але не завершує свою кампанію. І навіть фантазує про сценарій, за яким він все-таки міг би стати президентом. Повір, ці делулу фантазії не заслуговують на твою увагу, тож будемо рухатися далі. Астронавти НАСА Суніта Вільямс і Буч Вілмор мали провести на Міжнародній космічній станції 8 днів, але залишаються там вже більше 2 місяців. Чому, коли вони повернуться додому і як до того, що астронавти застрягли в космосі, причетна Камала Гарріс? Розповідаємо на Патреоні. Підписуйся.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Перед тим, як переходити до стіків, ми вирішили окремо винести дуже важливу новину, щоб вона не загубилася серед інших. Лікарі розпочали випробування першої у світі МРНК-вакцини проти раку легенів. Це може означати медичну революцію. Рак легенів є основною причиною смерті від раку в усьому світі. Від нього щорічно помирає близько 1,8 мільйона людей. Є надія, що вакцина покращить показники виживання, особливо для пацієнтів з пізніми стадіями раку легенів, і з часом стане стандартним методом лікування в усьому світі. Вакцину під назвою BNT-116 розробила компанія BioNTech.
Вона призначена для лікування недрібноклітинного раку легенів, найпоширенішої форми. Використовуючи технологію МРНК, подібну до вакцин проти COVID-19, вакцина дає вказівку імунній системі організму знаходити і знешкоджувати ракові клітини, залишаючи здорові клітини неушкодженими. Такий підхід має на меті запобігти поверненню раку. Це значний виклик для сучасних методів лікування. Як проходять випробування? Перша фаза клінічного дослідження розпочалася на 34 дослідницьких майданчиках у 7 країнах: Сполучене Королівство, США, Німеччина, Угорщина, Польща, Іспанія та Туреччина. У випробуванні візьме участь близько 130 пацієнтів. Вони отримають вакцину разом з імунотерапією. Це новина, у якій дуже багато надії, і ми вболіваємо, щоб дослідження минули добре, а вакцина виявилася ефективною. Зараз будуть стіки, але ми ще хочемо нагадати про те, що триває голосування за найкращі подкасти на премії «Слушно». Ранкове допіо змагається у номінації «Інформаційний подкаст». І ми дуже просимо тебе знайти в описі до цього випуску лінк на голосування, а це, власне, перше, що ти побачиш в описі. Переходь за покликанням, знаходь категорію «Інформаційний подкаст», прогортай трішки вниз. Там побачиш ранкове допіо. Віддай свій голос за нас, а також розповідай про «Слушно» у соціальних мережах.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У п'ятницю в західнонімецькому місті Золінген під час фестивалю з нагоди святкування 650-ї річниці міста нападник кинувся з ножем на перехожих. Троє людей загинуло, ще восьмеро отримало серйозні поранення. У відповідь на трагедію місто скасувало всі ювілейні урочистості. Нападник залишився на волі, тож поліція розпочала масштабні пошуки. У суботу він здався. Згодом поліція заарештувала ще двох осіб, причетних до нападу. Зокрема, 15-річного підлітка за підозрою в тому, що він заздалегідь знав про напад. Мотиви злочинців невідомі, але офіційні особи не виключають тероризму. У суботу терористичне угруповання «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за атаку, але доказів не надало. Минулого тижня австралійський суд постановив, що видалення трансгендерної жінки Роксани Тікл з жіночої соціальної мережі Giggle for Girls є дискримінацією за ознакою гендерної ідентичності і зобов'язав платформу виплатити пані Тікл 10 тисяч австралійських доларів компенсації, що еквівалентно трохи більше як 6,5 тисяч американських доларів. Ця справа стала першим з 2013 року рішенням федерального суду щодо дискримінації за ознакою гендерної ідентичності і дає чіткий сигнал, що Австралія як держава виступає проти ставлення до трансгендерних жінок інакше, ніж до цисгендерних жінок. В Ірані зростають побоювання щодо ув'язнених активісток за права жінок, зокрема нобелівської лауреатки Наргес Мохаммаді, оскільки лише у липні здійснили 87 страт. Правозахисні організації попереджають, що з наближенням другої річниці смерті Махси Аміні, яка стала приводом для масових протестів, може відбутися ще більше страт.
У Ботсвані знайшли величезний алмаз вагою 2492 карати, що потенційно робить його другим за величиною в історії. Канадська компанія Lucara Diamond Corp видобула камінь на своїй шахті Карове, де раніше вже були інші значні відкриття – Севело на 1758 каратів та Леседі Ларона на 1111 карат. Уряд Ботсвани привітав таку знахідку, а президент країни Мокгветсі Масісі буде одним з перших, хто побачить надзвичайний камінь. Павла Дурова, генерального директора Телеграм, у середу ввечері заарештували в аеропорту Бурже поблизу Парижа, куди він прилетів на приватному літаку з Азербайджану. Це зробили на підставі ордера, виданого у Франції. 39-річного мільярдера підозрюють у тому, що він не вжив заходів для запобігання злочинному використанню Телеграму. Це був 256-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.